Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні послухати віршики про сніжок. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи. Чується веселий сміх, ой, який пухнастий сніг. Пада, пада, сніг лопатий, стеле ковдру пухову. Гей, хлоп'ята, зліпим бабу снігову. Наловила я сніжинок і біжу до хати, які білі та пухнасті, мамі ж показати. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. У білому вбранні зелені ялини, під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути і ожить навесні. В лісі випав перший сніг на ведмедиків барліг. У барлозі під дубком спить ведмідь солодким сном. Ми в небі народилися, сніжиночки малі, а нині ми спустилися до рідної землі. Дякую вам за увагу, малята.